Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами робимо фінальну розпаковку адвент-календаря від Rituals. А також в кінці цього відео я розповім, на яких сайтах зараз можна придбати такі або схожі адвент-календарі зі знижкою до мінус 50%. Тому, якщо ви сумнівалися, зараз точно час придбати ці адвент-календарі. Мене звати Тося, і ви на моєму YouTube-каналі Тося Краса, де ми з вами говоримо про всякі б'юті-штучки і розпаковуємо нову косметику, як сьогодні. Ось ми, власне, підійшли нарешті до фінального випуску. Я трошечки впадала в депресію перед Різдвяну, тому в мене не було натхнення знімати, але нарешті я от справді дуже-дуже хочу побачити, що ж там чекає мене в останніх 12 днях. І починаємо ми наш випуск з 13-го віконечка. До речі, попередні випуски ви можете переглянути ось тут. Зараз я залишаю. Будь ласка, ні в чому собі не відмовляйте. Дивіться мої випуски. Так. О! Ось такий маленький гель для душа жовтого кольору, який гарнюська. Ritual of Mehr. Як це читається, я не знаю. Дуже гарно. 30 мл. Давайте я його понюхаю, а то я щось не завжди все відкриваю. Себе відчуваю, чесно кажучи, з цією ялинкою, як з бандурою я сиджу, знаєте, <laughs> оці українські народні інструменти. Я вже так. Ну, пахне так собі. 14 вікно. Комірка. Я десь бачила, якісь блогери кажуть, комірка. О, вау, в мене віконечко, а в них комірка. Ну, напишіть, як вам більше подобається. Це вологі серветки. Я щось не можу зрозуміти, чи це вони для макіяжу зняття, чи це просто серветки з собою. Natural Skin Care. А, так, це все-таки для зняття макіяжу. Класно, так собі в дорогу кинув, знаєш, і не треба міцелярку, яка потім розільється в тебе по всій сумці. До речі, поки я відкриваю 15-те віконечко, я вас попрошу підписатись на мій канал і обов'язково залишити лайк та коментар. Будь ласка, підтримуйте мій україномовний молоденький YouTube каналчик. В 15-й комірці нас чекає шампунь Volume and Nutrition. Це лінія Sakura. Непогано пахне, непогано. Я, до речі, хотіла спробувати якось в них шампунь та кондиціонер, і також сухий шампунь. Це смішна історія. Я так побачила в когось в тіктоці сухий шампунь, думаю, все, попробую, куплю, піду в Ritual сухий шампунь. Приходжу, а там така баночка 200 мл. Ну, звичайний шампунь сухий. Коштує щось 12 чи 13 євро. Я думаю, ви що, здуріли, коли Батіст коштує 4 євро? Думаю, що вже там за шампунь? Я його попшикала, понюхала. І думаю, щось мені не хочеться. Може, він десь мені тут попадеться, я була б дуже рада. Rituals. Покладіть мені. Так, що в нас тут? А, це в нас кондиціонер до того шампуньки. О, це прям миленько. І також від Сакури. Ну, я так розумію, що пахне він так само. Якраз для travel-версії буде дуже файненько. 17 вікно.
О, а це масочка для волосся. З кератином та аргановою олією відновлююча маска для волосся. Тут 20 мл. У мене закінчилась пам'ять на камері і була змушена зробити малесеньку перерву, тому не пам'ятаю, що там говорила, але тримала в руках це. Значить, це маска, я вже це казала. Хочу понюхати, тому що це не сакура. Дуже гарний аромат. Я знаю, що там, і я дуже рада. Як я вже казала, я вже відкрила частину з цього календаря. Там були свічки. Народ, які в них пахучі свічки. Так, вони манюські. Але вони такі прикольні, я вже одну випалила. Одна мені прям дуже зайшла. Це чую, запах дуже класний. Який гарний запах. Єдиний мінус саме цих маленьких, що немає кришечки, і аромат, спочатку вони дуже ароматні, всю кімнату наповнюють своїм запахом, відповідно, потім він якби втрачається. І коли ти вже запалюєш, то він не такий концентрований, як спочатку. Прикольно десь поставити там в вбиральні, в коридорі, і такий запах, і атмосфера. Ну, дуже мені подобається. Так, 19 вікно. Так, моя ялинка вже розпадається. Так, я це викину. 19-та комірочка. Що в нас тут є? Ага, знов чоловіча серія. Ну, нормально, да? Це пінка для бриття, чоловіча серія. Мій чоловік не користується. Дівчата, кому подарити? Кому подарити? Кому, кому, кому? Напишіть, хто би хотів отримати в дар для себе чи для свого чоловіка таку пінку. Ялинка, бачите, трошечки вже розлітається. 20-й день. Крем для рук, лосьйон для рук. Ritual of Jean, Relax серія. Що нас чекає 21-го дня? Щось велике нас чекає. <laughs> Щось таке жовтеньке, гарненьке. Крем для тіла. Клас. Ritual of Meher. Loving Body Cream. Sweet Orange and Cedarwood. О, щось дуже гарне. Я знову не можу його витащити. Хто таке придумав? О, значить, це спрей. Ritual of Sakura. Rice Milk and Cherry Blossom. О, це мені подобається. Це я вже знаю, що це буде мій запах. Клас, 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 клас. Тут іде 20 мл. Дуже гарнюська баночка. Взяв з собою в дорогу, в сумку і пішов. 23 віконечко. Передостаннє. Тут то попридумають.
Вау, я навіть не знала, що в них є такі. Альгінатні масочки я дуже люблю. До речі, дуже давно робила. Зазвичай я робила в своєї мами, вона косметолог. Вона прям спеціаліст по цьому. Спробуємо. Тут 10 грам на один раз. Пишеться, що потрібно просто в ємність покласти, додати води, розмішати, накласти обличчя і 20 хвилин. Фінальне відкриття комірки, чіки, що? <laughs> Фінальне відкриття 24-ї комірки. Що там буде? Що там буде? Що вони... О, я це хотіла! Я це хотіла! Такий шиммер для тіла, і він як і олійка ще йде. Дивіться, як він гарно переливається. Ritual of Karma, олія з шимером для тіла. Клас! Я на це дивилася і хотіла. Давайте зразу протестуємо, як вона виглядає на тілі. Ось так гарно блистить і переливається. На літо, я думаю, це прямо дуже класно. Тут іде 30 мл. Отже, друзі, це був мій випуск про адвент-календар, який я нарешті змонтувала і виклала, і ви можете переглянути його і переконатися, чи вартує він 58 євро. Мені здається, що це дуже класна ідея, тому що ти можеш познайомитися з брендом, купити щось нове, щось відкрити для себе нове. Ну і, звичайно, що я ділюсь з вами інформацією, де найкраще купувати косметику, на яких сайтах зараз проходять знижки. Це сайт Douglas, це сайт Sephora. Після 2 зазвичай вони роблять тотальні розпродажі адвент-календарів, тому ви можете придбати зі знижкою до мінус 50. Я залишаю вам приклади прямо зараз. І також ви можете спробувати просто ввести адвент-календар, який вам потрібен в Гуглі. Зазвичай там іде така пропозиція різними сайтами, та ви можете переглянути, де найкраща ціна буде для вас. Також ви можете замовляти з закордонних сайтів, американська Sephora і так далі, використовуючи Meest Express, International та Нова пошта також International. Тому ви можете побалувати себе під ялиночку, трошечки, правда, пізніше прийде, але зате на 50% дешевше. Ну, дівчата, чому би і ні? Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, за коментарі. Сподіваюся, що ви отримали задоволення. Попрошу вас підписатися. Чекаємо нових відео, чекаємо те, що в мене буде натхнення. У-у-у, я його теж дуже чекаю. Тому що в мене дуже є багато косметики, яку я взагалі не чіпаю і чекаю, щоб показати на відео. Тому, друзі, будь ласка, напишіть, що ви чекаєте відео, і це мене буде вдохновляти робити для вас щось нове та цікаве. Я бажаю вам гарного дня і всього найкращого. Я закінчила цей календар. Так, перевіряю всі віконечка, щоб я нічого не забула. Все! Па-па!